Ми у лісі з будиночками на деревах від Visia U A. І я розкажу три речі, які можуть сподобатись підприємцю, бізнесмену та взагалі зайнятій людині, яка приїхала на відпочинок. Перше, це те, що нарешті немає людей. У нас немає ефекту заміського комплексу, де відпочиває ще п'ятдесят гостей плюс персонал закладу. Друге, що допоможе відволіктись та трішки сповільнитися після швидкісного життя. Це те, що ми пропонуємо гостям отримати досвід оригінального лісового відпочинку. Потрібно порубати дрова, розвести багаття або вогнегриль, посмажити собі щось смачне на нашому інтерактивному вогнегрилі, де кожен може приготувати собі для себе. Третє – це прокинутись від співу птахів, а не від звуків нових повідомлень в телефоні. Плануйте свій тихий антистрес відпочинок. Забронювати будинок можна за посиланням в профілі або просто напишіть нам в директ.